Всім привіт! Мене звати Настя і хотіла б залишити свій відгук про курс німецької мови від рівня А два до Б один, який я проходила у Мар'яни. Перш за все, хочеться сказати, що враження, емоції залишилися від цього курсу лише позитивні, адже Мар'яна змогла викласти матеріал цілком зрозуміло, а не виникало майже жодних питань, якщо якісь питання і виникали, то відразу я отримувала інші. Учасники курсу отримували відповіді на ці питання, розглядалися ці моменти більш детально, і в майбутньому це вже все було цілком зрозуміло. Також хочеться акцентувати свою увагу на те, що більша частина курсу вона приділена саме мовленню, що надзвичайно важливо, так як я на той момент вже жила в Німеччині, і мені дійсно було важливо розвивати своє мовлення, щоб воно було гарним, граматично правильним. І, до речі, мені мої всі знайомі німці сказали, що з початком курсу я дійсно стала розмовляти набагато краще, що в першу чергу заслуга дійсно Мар'яни. На жаль, я не змогла останнім часом відвідувати заняття, але це надзвичайно добре, що всі заняття вони записуються. А зараз в мене є всі записи пропущених мною занять, я в будь-який момент, коли в мене буде вже така можливість, зможу їх передивитися і наздогнати весь матеріал. В цілому я можу сказати, що курс я рекомендую, якщо ви дійсно бажаєте навчитися говорити, якщо ви бажаєте практикувати своє говоріння, то можете сміло обирати цей курс.